Перспективи розвитку ринку нерухомості та будівельної галузі України у 2013 році. Семінар під такою назвою відбувся у Львові.
Основною ідеєю є місце зустрічі замовників, будівельних компаній, виробників будівельних матеріалів і адміністрації, які всі разом повинні працювати для того, щоб кожен львів'янин мав якісне житло чи об'єкт нерухомості.
Організували семінар такі компанії: юридична hdpartners, будівельна «Аспект» та інжинірингова «Тебодін Україна».
Тут не підписуються контракти, це не є захід для того, щоб для якогось популізму. Це є захід для того, щоб всі зустрілися однодумці, поспілкувалися, знайшли спільні точки дотику і попробували рухатися в одному напрямку.
Чому ми прийшли на цей захід? Це зрозуміти взагалі, яка ситуація, які настрої в суспільстві між учасниками будівельного ринку і які в нас є перспективи для розвитку.
Семінар дав можливість учасникам не лише обмінятися думками щодо стану будівельної галузі, а й налагодити контакти для можливої співпраці в майбутньому.
Це вже в їхніх руках ймовірність подальшого обговорення, наскільки вони будуть розвивати свій бізнес, наскільки вони будуть, скажімо так, розвивати свої проекти. По крайній мірі, сьогодні була можливість перезнайомитись з тими, хто їм потенційно в цьому буде корисний. Далі, якщо буде розвиток, однозначно сьогоднішня зустріч буде корисна.
Серед доповідачів семінару були як компанії з міжнародним досвідом у сфері інжинірингу та консалтингу, так і представники державних структур, що зробило семінар універсальним, пізнавальним та корисним.